Червень добігає свого кінця. Остання декада червня. Я вийшла на прогулянку. Сьогодні сонячна гарна погода. Вчора був ураганний вітер, без дощу обійшлося. Вночі тільки там трошки капнуло пару капель. Ось. Там місто моє. Гуляю дорож, дорожкою польовою. Кукурудзи в цьому році багато насіяли. Це все поле там за деревами оцими, за, вірніше, за кущами і деревами, там також те саме поле. Кукурудзи в цьому році дуже багато. Торік тут були соняшники. Всі фотографувалися, в лапках фотографувалися, в соняшниках. У нас вже, мабуть, їх ніхто вже не фотографується, тому що через рік вони є в цьому полі, вже хто хотів, усі зробили фотографії. А ось тут, за цими кущами, там вдалині річка, під ногами багато жовтих і білих квітів. Квіти однакові, один і той самий, але квітка різна. Треба буде подивитися, що це за квітка. Її в цьому році дуже-дуже багато. Також в цьому році багато ромашок. Ось ближче. От. В минулому році жодної ромашки за, за ціле літо не побачила. А це літо їх дуже багато. Я вже давно замітила, що кожного літа виходить якось так, що одні квіти квітнуть, інші того ж літа не цвітнуть. На наступний рік якісь нові квіти з'являються, а ті, що були, вони десь ховаються. Ось ще ромашки. Ось. Вилазить мій пальчик, ховається десь у камеру, закриває камеру. Маків у нас в цьому році також дуже багато маків. Ялиночка молоде, сосонка молоденька. Вон ще ромашки біля. О, багато ромашок. Так, он одна мачинка в кущику сховалася. Терен, багато терену, гарна погода. Вітерець, можливо, забиває мої слова, ставно отак от. Але Гарна погода. <laughs> Так, я бачу місто дуже зблизька. На камеру, коли дивлюся, воно десь так далеко-далеко. Купчасті хмари. Так, піду далі. Іду, іду і побачила залишки минулорічних соняшників. Самі насіялися, гербіцидами їх притрусюють. Але й краса. Кукурузка така просвічується сонечком. Сподіваюсь, чути вам коник-стрибунець десь сховався в кукурузці. А з тої сторони десь пташка якась співає. О, я прийшла взагалі-то за конюшиною. Але чомусь її в цьому році, ну, це я вже казала, її практично немає. Зато є конюшина жовта. Оце також конюшина. Ось. Бачите, яка гарна. Вона також лікувальна. Зараз їх трошки нарву і буду споживати. Рвати багато не буду, кущик залишу. Такі цікаві хмари. Ось ця хмара по центру, посередині. Таке враження, що це якась, якась дорога, мурована дорога для когось. Правда, вона обривається, але щось в мене таке складається. І сусідня хмара теж подібне, як доріжка, або стежечка, або шлях. Це вже хто як придумає. Ось такий у нас сьогодні гарний. Хмари, як баранці, як вата. Хоче взяти руками і пожмакати. Все життя, все дитинство, вірніше. Все мені хотілося. Колись літаці, літаком летіла над хмарами. Передати це неможливо, це треба тільки самому бачити. З неба ми такої сині не бачимо. А я тоді летіла, під нами була хмара, тобто на всій території, де ми пролітали, там було пасмурно в місці мого прибування, там теж там взагалі дощ ішов. І хмари під нами були суцільні, такий суцільний килим.
Красота, краса, краса неперевершена. Деякі хмари стояли таким, начебто дерева, як тополі. Тільки що не зелені тополі, а білі тополі, білі пухнасті такі тополі, гострі. Є тополі такі шаровидні, а є скіпетровидні, довгі й худенькі. От такі от хмари стояли під нами. І це була краса не, не, неймовірна. Красу, яку я ніколи не бачила. Не, не знаю, чи доведеться мені ще літати. Можливо, більше ніколи такого і не побачу, тому що не думаю, що вони там постійно. З землі я таких хмар ніколи не бачила. А там у небі краса. Взагалі на землі дуже багато місць цікавих, які ми ходимо і не бачимо під ногами у нас. Он, знову я підходжу до місця, де коник-стрибунець, цвіркун, замовк. Почув, що про нього балакають, і замовк. Ага, пройшли. Чуєте? Пісеньку свою співає. Там в небі пташка летить, кряче. Пока, цвіркун, співай далі. А я піду далі. О, та птаха. Не знаю, що за птаха. Кряче. Ще в цьому році дуже погано, було дуже холодно. Дуже холодно тоді, коли квіти розцвітали. Е, уже мали би і деревій цвісти, і конюшина, і полин. Але в цьому році чомусь, не чомусь, погода була погана, було дуже холодно, та й зараз ще літо так і не наступило. Літо, літочко, ти де? Ти десь заблудилася. Погода швидше весняна, такої пізньої весни, ніж літня. Холодно через день, дуже холодно. За все літо було кілька всього погожих днів, таких літніх погожих днів. А то весь час люди в курточках ходять, а то в теплих курточках. Хочеться вже піти до озера, покупатися, але вода холодна, вода не прогрівається, я думаю. Я ще там і не була. Дехто купався, казали, що холодна вода. Ну, можливо, для моржів. А люди є такі. Для них, можливо, вже й добра, але не для мене. Я теплолюбива істота. Люблю тепло. Спеку не люблю, а тепло люблю.
Там, там вдалині моє місто. Бачу свій будинок виглядає. Оце я спостерігаю щодня. Я можу, вийшовши на балкон, та навіть з вікна кімнатки, спостерігати оцю от картину, де я зараз іду. Там на горизонті з тої сторони там ще одне місто, але його зараз не видно. Вікна моєї кімнати розташовані так, що я, лягаючи спати, можу спостерігати захід сонця. Тому якщо я хочу спати ранні, раніше, мені треба якось зашторювати вікна. У мене там жалюзі, вони, правда, слабо допомагають. В кімнаті досить-досить світло. Зараз сьогодні у нас день, най, найкоро... день рівнодення, скажімо так. Сонцестояння. От. Сонце сьогодні, воно найдовший день. Ні, ну, щось трошки не так, не, не рівнодення. Сьогодні сімнадцять годин і чимось там хвилин. Сьогодні день. От. Найдовший день у році сьогодні. Післязавтра він почне скорочуватися помаленьку, але поки що, принаймні ще з місяць, я буду лягати спати пізньої пори, але при світлі сонця. Ну, якщо не буде хмарно і не буде е, небо затулене хмарами, щоб сонечко сховати. Ось ще хочу показати. Ну, такі гарні. Ой, конюшинку знайшла. Дякую тобі, ромашка. Ось є ромашка. Хотіла показати ромашку, а під ногами знайшла конюшину. Ту, яку я хотіла, за якою я вельми і йшла. Ой, конюшинка. Така полянка малесенька, місцинка, але трошки є. Так, і ромашечки. Ну, поки все, буду збирати конюшину. Подивилася я в інтернеті, що це за рослинка. Називається підмареник справжній. Налічується чотириста видів підмареника. Вони можуть бути різного кольору. От зараз жовтий і білий. В цьому році його дуже-дуже-дуже багато. Прочитала трошечки, від чого він, чи для чого. Ну, скажімо так, спектр лікування дуже широкий. Але Треба з ним дуже, хто його знає, то можна вживати, а хто не знає, то, мабуть, краще не трогати, тому що він, всі частини цієї рослини є отруйні. І треба дуже чітко знати, скільки е, класти трави на, на воду, для того, щоб знати, скільки пити, щоб не нашкодити собі. Тому я не знаю, як його готувати, тому я його трогати не буду. Хай він собі росте, хоча його дуже багато. Так, перервало щось. Е, особливість, як її пізнати, це три листочки. Три. Три по три. Ну, в даному випадку по два, ну, листочок не виріс. Так, зірву ще десь. Ой, ось, мабуть, представник. Ось представник яглиці. Так, три пучка листочків, і листочків також три. Якщо ви їх бачите, що тут п'ять листочків, п'ять пучечків, по п'ять листочків, то це вже не яглиця. А яглиця це три на три. Ось, три на три. Ця теж не зовсім сформована. От, але видно, що тут якби не доросли листочки, не розвинулися. Її можна додати в салати, її можна квасити, з ним, з нею можна робити весняні борщі. Та, в принципі, і зараз замість капусти можна вживати. Вона не є отруйною, поки вона не зацвіла. Коли вона зацвіла, її вже їсти не можна. Але її тут так багато поряд із великою дорослою, ціле літо її можна збирати. Зимою її можна чай з неї пити. От, вона лікує і очі, вона лікує діабет, вона підтримує здоров'я, коли немає чого їсти. В ній є багатий комплекс вітамінів, який підтримує людей, коли немає їжі. Ось така чудо яглиця. Ну, можна її почитати про неї багато хорошого. Вона вважається бур'яном. Буває, росте вона така, листочки в неї бувають. Комар сів на, на, на руку. Піду я звідси, бо тут комарів багато. Е, край листочка білий, її садять як декоративну рослину, а потім не можуть збутися її, тому що розростається вона дуже швидко, дуже буйно, дуже гарно. Але якщо посадити її у, на клумбі або на своєму, на своїй ділянці, то краще цього не робити.
Тому що вона заполонить усе. От. Можливо, десь на обочині посадити, якщо таке є бажання. Так, це я зі своїми палицями улюбленими шведськими. Дуже полюбляю з ними ходити. З ними можна йти далеко і не важко, бо тому що коли йдеш без палиць, набагато важче. Недарма колись пішоходи ходили, е, мандрівники, а ходили з палицями. Вони їм допомагали. Ну і крім того, коли ти йдеш з цими палицями, то рухається все тіло. І руки, і ноги, відповідно. А коли без палиць, то й рухаються тільки ноги. Ну, ще голова із шиєю, да? Щоб дивитися на всі чотири сторони, що де є цікавого. Так, так різко перейшла з яглиці на, <laughs> на палиці. Ось, ну нічого. Так. Не знаю, можливо, я вже скоро буду вдома, можливо, я більше нічого не зніму. Тому поки що говорю вам всім до побачення. Гарного вам усім дня. Кому цікаві мої ролики, я говорю повільно, спонтанно, можливо, сумбурно, показую щось не, не, неоднорідне, не тематичний у мене блог, влог. Да? Тому, кому цікаво, можете, прошу. Ні, все-таки можете ставити мені вподобайки, сердечка, підписуватися. Ну, а кому не подобається, ну що ж, є багато інших людей, яких можна, які, ролики яких можна передивлятися, шукати по інтересах. Якось так. До побачення!